Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Також протягом вчорашнього дня, 28 жовтня 2023 року, була новина у Сполучених Штатах Америки. Вона виходить з того, що колишній президент Сполучених Штатів Америки Майк Пенс відмовився від участі у виборах президента 2024 року, повідомляє видання Axios. Тобто він зняв свою кандидатуру з перегонів за номінацію єдиного кандидата від республіканської партії на майбутніх президентських виборах. Пенс оголосив про це на щорічній зустрічі Республіканської єврейської коаліції в Лас-Вегасі. Його пряма цитата: «Мені стало зрозуміло, що це не мій час. Тому після довгих молитв і роздумів від сьогодні, 28 жовтня, я вирішив зупинити свою президентську кампанію», сказав Пенс. При цьому він зазначив, що й надалі відстоюватиме консервативні цінності та ніколи не припинить боротися за обрання принципових республіканських лідерів на кожну посаду в країні. Станом на 27 жовтня в національних опитуваннях республіканської партії колишній віце-президент мав рейтинг підтримки на рівні близько 3,8%. І тут можна вже прокоментувати, що цей крок Майка Пенса, він якраз обґрунтовується тим, що він має достатньо низькі рейтинги щодо опитувань серед республіканців на якраз оцю номінацію, про яку я сказав. Тобто Пенс прекрасно розуміє, що він не зможе там робити якусь конкуренцію не те, що з Дональдом Трампом, а навіть з Роном Десантісом, який зараз займає другу позицію. Пенс загалом розпочав президентську кампанію в червні, виступивши із засудженням колишнього президента США Дональда Трампа. Журналісти зазначають, що через низький рівень підтримки кампанія Пенса стикнулася з фінансовими труднощами. Йому вдалося зібрати лише 1,18 мільйона доларів підтримки, тоді як Дональд Трамп за цей ж період часу зібрав 37 мільйонів доларів. 5 червня колишній віце-президент США Майк Пенс подав до Федеральної виборчої комісії заяву про висунення своєї кандидатури на посаду президента на виборах 2024 року. Також варто нагадати, що Майк Пенс брав участь у перших дебатах серед республіканців. І ми говорили, що другі дебати, вони якраз були не на користь Майка Пенса, не всі тези він зміг донести до суспільства, по-перше, а по-друге, не давав точні відповіді на питання модераторів. Про це ми говорили, коли розбирали якраз другі дебати Майка Пенса, які відбувалися в бібліотеці Рейгана. Тому цей результат і ця подія, вона є цілком закономірною. І питання виходить з того, який з потенційних кандидатів на посаду президента від республіканців може перейняти оцих 3,8% підтримки, які зараз має Майк Пенс. Багато з експертів говорять, що ці відсотки може собі взяти Нікі Гейлі, враховуючи, що у Гейлі і Пенса достатньо таке схоже електоральне поле, і саме Нікі Гейлі могла би якраз об'єднати своє поле з полем Майка Пенса. Тому ми поспостерігаємо за новими соціологічними опитуваннями серед потенційних кандидатів на посаду президента від республіканської партії і які там позиції в Гейлі. Зараз вона знаходиться на третьому місці, результат там від 5 до 7% в залежності від того чи іншого соціологічного опитування. Побачимо, як ці результати зміняться після заяви Майка Пенса. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!